Всім мої вітання, любі друзі. Нарвали, чоловік нарвав вишень. Це воша там рве таке відерко на 5 літрів. І я вже від нього принесла, бо буду відділяти від кісточок і пересипати цукром. Не знаю, чи будемо закривати в своїм соці, чи звару таке варення, та як конфітури, то не знаю. Конфітури називаю з кісточками, а це буде без кісточок. Не знаю що, чи в своїм соці, чи буду смажити. Подивлюсь. То йду зараз помию. Дуже пекло, поки нема що таке робити. І йду, помию і буду їх пукати. О, так як в нас кажуть, буду відділяти від кісточок. О. І так буду робити. Зараз таким займуся. Ото вишні вже, і знаєте, якщо їх не обірвати, то вже і плями будуть діставати ще день, два, і будуть діставати плямки. Але багато ще маємо, багато. Може, вже завтра будемо рвати на продажу. Не знаю, буде видно. Добре, йду робити. Так, хочу вам ще показати. Мені пишуть: дайте рецепт, дайте рецепт такого густого варення. Дивіться, я вам скажу, вчора я ті вишні, що обірвали, я їх всіх перепукала і засипала от то відро таке добротне. Ну, там не було кілограм цукру, 800 грам цукру засипала і лишила, щоб через цілу ніч, щоб воно пустило свій сок. Тепер я його поставила на вогонь, воно потихеньку кипить, кипить, ми його помішуємо. Йду до своєї роботи, а скрутила, воно собі тихенько свою роботу робить. Не накрите, не накрите. Бачите, і воно буде википати. Тоді, як воно повариться, повариться, трохи покипить, я його виключу і відставлю. І відставлю, тоді вам покажу далі, що я буду далі продовжувати робити з тим варенням. Отак покажу всій процес, бо того, що, ну, як люди не знають, то я покажу. Знають люди, ну, може, хтось собі, у мене дочка теж додавала якогось загущувача і все, я нічого не додаю, так не робиться, як вона робила, ніякі загущувачі не треба. Я от роблю без всяких загущувачів. Добре, добре, потім ще вам буду показувати. Бачите, це варення ще Може, я не сказала всім доброго дня. Це вже другий день. Все варення вишні варуться. Вони вже сьогодні раз кипіли, і все вже вистигли, і все вже другий раз вони киплять. Бачите, як випарувало. Випарувало з нього все. Тепер я до нього буду додавати цукру. Тут було відро вишень. Бачите, відро вишень, як воно випарувалося. Всього маю такі во кружечки, не знаю, скільки вони мають. 250 грам, напевно. І я буду додавати цукру. О, тепер. Отак. Я додала пів літри, 500 грам, дві кружечки. І я його помішую. Розмішаю все, і воно буде кипіти. Кипіти, кипіти, тоді хвилин 10-20 цукор розійдеться. Я тоді ще раз до нього добавлю цукру. Розумієте? О, подивилася, зараз дам вогонь і ще раз до нього, зараз через трошки, через хвилин 10 ще добавлю цукру. І потім воно буде кипіти, доки воно стане темніше. Я все вам буду показувати. Бачите? Ну, ще добавлю, бачу, що там розійшлося. То той цукор розійшовся. І ще добавлю. Ну от, добавила три кружечки. І це 750 грам. І от все до відра цукру, до відра вишень. Тоді додала була, що їх засипала, щоб вони пустили сок, 800 грам цукру десь, а тепер вже додала 750 грам цукру. Все, і най воно кипить, а я буду його потрошки помішувати. Помішувати. Воно буде кипіти, доки воно не стане темним. Ще добавлю по тому цукру, ще вам покажу. Так, варення в мене вже помало гусне, і я ще добавлю цукру. Ще добавлю цукру. Там дала три кружечки той раз, а сей раз ще даю. Таких по 250 грам. Бачите? Ще даю. Ще дві кружечки. О. Знову його перемішаю, і най воно помало кипить. Булькає. Знаєте? Най воно помало темніє. Камера так не передає, але воно вже темніє. Камера не передає, передає якесь червоне. Добре, най вариться. Най дам газ. Даю газ, я скрутила газ, а висипала цукор, замішала, даю газ, най воно закипить, і тоді знову скручу, щоб воно потихеньку кипіло. По чуть-чуть.
Всім доброго ранку. Хочу вам показати продовження того варення, що я варила. Дивіться, я його вчора вже додала цукру, я показувала, і тоді ми відставили його, а холодне, просто відставили вже. І воно простигло. Тепер бачите, яке воно густе. Бачите, дивіться, яке воно вже густе. Подивіться. О, бачите, яке воно густе. Тепер я його візьму, включу вогонь, поставлю його, щоб воно закипіло. Тоді попробую на смак. Якщо воно вже мені буде нормально солодке, так як мені треба, то я його прокип'ячу, і тоді зразу воно прокипить чуть-чуть гарячим, буду у баночки викладати і закривати кришками. Якщо мені буде треба цукру, то я ще вам покажу і ще добавлю цукру. А так воно, бачите, яке. Бачите? От таке воно вже густе. Добре, потім вам ще покажу. Бачите, воно у мене кипить то вареничко, кипить. І я додам ще до нього ще дві кружечки таких по 250 грам цукру, бо воно для мене вроді добре, але ще би трошки додала цукру. І того в нас буде кілограм 250 грам і 800 грам. Ну, то все в нас буде 2 кілограми. 2 кілограми цукру на відро вишень. Бачите як? І все, я вже від нього не буду відходити, від того варення. Зараз воно то все буде кипіти і все, і цукор, весь цукор розтопиться, все, воно пересмажиться. Десь попала ще десь кісточка мені вроді би так. Десь попалася кісточка. Ну, та так не буває. Десь попала. І тоді я то вже буду помішувати хвилин 10, як воно покипить, і вже буду закладати його у банки. Отак. Отак. Воно вже в мене то темне, темне, воно ще зараз потемніє. О, і отак воно буде вже готове. Бачите, яке виходить вареничко? Бачите? О, отаке виходить вареничко. Зараз я то припільную і ще вам покажу.
Бачите, я його помішую, помішую, помішую так без перестанку, щоб воно не пристало. Хоч то в мене така каструля вроді, що не пристає, ну, але як підеш, лишиш, то пристане, знаєте. То є варення. То є варення. Бачите, яке воно? Воно так густе, а воно вже як вже остигне, то воно взагалі буде таке, як желе густе. Таке густе-густе. Просто воно зараз кипить і того таке воно таке є. О. Бачите. Отаке воно. І я зараз буду його, ну, вже прокипіло, вже добре прокипіло з тим цукром. І я зараз скручу його на малий вогонь і буду потихеньку у баночки. Я не маю того десь, що я отако. І в баночки помаленьку буду його складати. Складати. Так кажу складати, бо воно густе. Знаєте, і того так кажу. Отако. Отако буду робити. Не дуже добре без того, що заклала собі би і так би було. Ну, але як я не маю, то вже так мусить бути, як є. Знаєте, так мусить бути, як є. Нічого страшного такого нема. Нічого такого нема страшного. О, я зараз його закрию. І так буде. І так буде. Кришечки я маю вже промиті, повитирані, промиті, і я все зразу, зразу закриваю. О, добре. Ну от і все. Я розклала то варенячко по баночках. Вийшло 5 баночок півлітрових і одна баночка 700 грамова. І вже така чашечка вийшла того вареничка. Вареничко вийшло дуже смачне, дуже добре. Хто Попробує зробити, то сподобається. То йому сподобається то вареничко таке. А я всім дякую за перегляди, за ваші лайки, за ваші коментарі. Пишіть мені коментарі, ставте лайки, я всім відповідаю. По можливості я відповідаю всім. А зараз будьте здорові, щасливі, всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока. Пока.